Привіт, мене звати Іван і я радий вас бачити у новому випуску серії навчальних відео, яку ми підготували разом з командою expirenza by mono для вас. Нагадаю, у минулому відео ми познайомилися з можливостями кабінету Shake to Pay, розібралися з основними розділами та функціями. Ця інформація буде цікавою для керівників, бухгалтерів, адміністраторів, що керують персоналом, офіціантами та кур'єрами. Ці відео ви завжди зможете переглянути за посиланням або натиснувши сюди. Сьогодні ми розкажемо про те, як правильно приймати оплату по QR-коду, дамо пораду офіціантам, кур'єрам, адміністраторам та касирам. Поділимося досвідом інших закладів, у яких чайові збільшилися на 30-40%, та кількість оплат по QR-коду перевищує 50% від усіх чеків, бо це дійсно зручно для гостя і для вас. Якщо у вас кафе, ресторан або бар, то все починається з поліграфії та правильного розміщення на столі. Вам підійде формат наліпка або шильда на столі, картон або пластик на підставці. Повірте, в нашій базі більше ніж 200 різних варіантів поліграфії спеціально для вашого закладу, бо з нами вже працюють найкращі ресторатори та заклади України. Ну, наприклад, креативний гусак у Напуле від братів Гусовських, шильда на столі у Мімоза Ігоря Сухомліна, наліпка з QR-кодом у Міші Кацуріна, кіт з банкою у компотах від Сави Ліпкіна. Подивіться на цього кота з банкою, ну як тут не лишити чайові. Великі шильди у Аві та у Шалом від Алекса Купера. У формі сердечка у Хані, квадратний у Мілкбар, цікаві у Варбургер. Ноа, Бао, Нам, Джорджія, Мафія. Цікава підставка у мережі Чорноморка, Мама Манана, наліпка у Євразії та ще багато інших прикладів. Ви можете обрати один з варіантів, запропонувати свій або звернутися до нашого дизайнера. Ми залюбки допоможемо вам. Тепер, коли ви отримали поліграфію, треба розмістити її на столах так, щоб номер столу на поліграфії відповідав номеру столу у вашій POS-системі. Наприклад, стіл номер 10 має відповідати наліпці номер 10. Чудово! Поліграфія розміщена вірно, а тепер хочу нагадати, що ж чекає на гостя усередині QR-коду. А це зручне електронне меню з автоматичним оновленням цін, стоп-листи та обране від гостя, оплата рахунку та чайові офіціанту або кур'єру, відгуки з номером столу, сумою замовлення та ім'ям офіціанта. Декілька фактів. Чайові для офіціантів і кур'єрів зростають на 30-50% вже на першому тижні. Кількість оплат по QR-коду досягає 40-60%. Швидкість обслуговування, зручність та вау-ефект для гостя на 100%. Є ще декілька фішок, але про них я розкажу трішки згодом.
Увага! Важлива інформація для офіціантів, касирів та адміністраторів. Ну що, прийшов час зустрічати гостей. У вашому процесі при обслуговуванні гостя нічого не змінюється. Ви так само зустрічаєте, проводите до столика та приймаєте замовлення. Біжите до вашої постсистеми, відкриваєте столик, пробиваєте замовлення, а в цей час на кухні друкується зустрічний чек. Ваша чудова команда на чолі з шеф-кухарем готує страву, і от вона вже на столі у гостя. І тут починається магія. Вам залишається звернути увагу гостя на QR-код, розміщений на столі. Ця фраза у всіх закладів різна, але коли офіціант підходить до столику гостя, то найбільш поширена фраза може звучати так. Наприклад, будь ласка, зверніть увагу на QR-код. Там ви можете зручно оплатити рахунок і за бажанням залишити чайові та написати відгук. Нам дуже важлива ваша думка. Ви будете приємно вражені, що ваші гості знають, як цим користуватись, і вже за тиждень кожен третій рахунок буде сплачений через QR-код. Це не новинка, а крута інновація, від якої в захваті ваші гості та персонал. Гість почув ваше звернення та прийшов час оплачувати рахунок. Скануємо QR-код, натискаємо «Оплата», відкривається ваш стіл та перелік страв, який замовляв гість через офіціанта. Гість перевіряє чек та натискає «Це мій рахунок». Чудово! А тепер обирає відсоток чайових від суми чеку. Це може бути 5, 10, 15% або заклад може змінити розмір чайових самостійно. За бажанням гість може ввести фіксовану суму чайових або обрати пункт без чайових, але це трапляється дуже рідко. Ми впевнені, що у вас працюють справжні котики. Ну що, обрали чайові і одразу з'являється платіжна кнопка Apple Pay або Google Pay. Залежить від смартфону гостя. Гість сплачує рахунок та чайові будь-якою карткою, обмежень немає. Чудово! Оплата пройшла успішно. За бажанням гість може залишити відгук. На цьому магія не закінчується, бо одразу після успішної оплати рахунок у вашій постсистемі закривається автоматично, а офіціант, адміністратор та касир отримують сповіщення у свій телеграм. Стривай! А рахунок? Закрився сам? Так. А фіскальний чек? Вже роздрукований на вашому фіскальному принтері. Стривайте! А якщо у замовленні була кухня і бар, а у мене там ФОП і ТОВ? Так я же кажу, магія! Рахунок автоматично закрився, а сума розподілилася на ФОП та на ТОВ. Ну а якщо у вас тільки ТОВ або тільки ФОП, ще легше, вам нічого хвилюватися. Я не розумію, а що, банківський термінал не треба? Ну а навіщо він? Згадайте ці помилки, коли персонал розраховує не на той термінал. Скільки часу витрачає гість, щоб дочекатися, доки його розрахують терміналом. А чайові на термінал – це вже зовсім інша історія. А якщо...
А якщо офіціант був зайнятий, а гість не розрахувався і пішов? А? А чим це відрізняється від того, що він може вийти на перекур та не повернутись? Або сказав, що пішов у авто за гаманцем, або вийшов зустріти друга і не повернувся. Пам'ятаєте ці історії? А вже ж. Тому так само, як ви слідкуєте сьогодні за розрахунком гостя, так само потрібно слідкувати, щоб оплата по QR-коду була успішно проведена. Для цього у вас є помічник, Telegram-бот Shake to Pay та автоматичне закриття рахунку у вашій POS-системі. Без цього рахунок не вважається оплаченим. Тепер у вашого закладу дійсно інновація, і вона вже на вашому столі. Важливо знати. Після розрахунку гість не може скасувати оплату. Ну, ви ж не можете скасувати оплату на касі супермаркету. Якщо оплата пройшла успішно, то ви обов'язково отримаєте сповіщення у Telegram-бот Shake to Pay, а стіл закривається у вашій POS-системі автоматично. Чайові нараховуються офіціанту, який був закріплений за цим столиком у POS-системі через годину після успішної оплати на особисту картку. 90% офіціантів та кур'єрів приймають чайові на карту mono, бо це зручно. Комісія на чайові для офіціантів 0%. Відмінити оплату, повернути кошти гостю може тільки касир або адміністратор через кнопку «Повернути кошти» у Telegram-боті Shake to Pay. Цей факт буде зафіксовано і буде відправлено спеціальне сповіщення усім користувачам. Будьте уважні, якщо гість каже, що сплатив, але ви не отримали сповіщення у Телеграмі і на касі рахунок не закритий, то така інформація не є правдивою. Для касирів та бухгалтерії усі оплати по QR-коду будуть закриватись у вашій POS-системі автоматично на окремий тип оплати expirenza Shake to Pay. Роздрукуйте звіти та перевірте це. Ви будете вражені. Не шукайте оплати у X та Z звітах у вашому банківському терміналі. Нас там немає. Зарахування коштів на ваші розрахункові рахунки відбувається щодня. Якщо у вас доставка, то це ще простіше. Наліпка з QR-кодом вам не потрібна, бо QR-код є на накладній для кур'єра та друкується на вашому принтері автоматично. Поясню. Ви пробиваєте замовлення на доставку у вашій POS-системі. Обираєте кур'єра та друкуєте накладну. А далі кур'єр везе замовлення за адресою разом з QR-кодом на накладній. Коли кур'єр вже на місці, достатньо звернути увагу клієнта на QR-код та сплатити. А там все як завжди: оплата рахунку, чайові, відгуки. Все просто. Сповіщення про успішну оплату одразу надійде у вашу POS-систему, а кур'єру і адміністратору у Telegram. У закладі або на доставку кожен відгук прив'язується до замовлення або номеру стола. Кожен відгук має дуже важливу інформацію для вас.
Номер та сума замовлення, хто офіціант або кур'єр, сума чайових, дата та час, коли відгук залишили, емоція клієнта, круто чи погано, текст з компліментом або проблемою. За бажанням можна додати фото або надиктувати аудіосповіщення. Уся ця інформація буде доступна адміністрації для опрацювання, а сповіщення про новий відгук надійде вам у спеціальну телеграм-групу. Це дуже допоможе вашому бізнесу покращити якість та рівень сервісу. У Mono для вас дуже багато різних фішок, тому я створив рубрику «Монофішки» і вже потім точно перейдемо до бухгалтерії. Перша. Ваш заклад тепер є у додатку Mono. Ним користуються вже більше ніж 7 мільйонів користувачів. Так. Це означає, що гості можуть оплатити рахунок та залишити чайові не тільки через QR-код, а й через додаток Mono. Як? Дивись. Гість приходить у заклад, сідає за стіл. Коли прийшов час розраховуватись, бере у руки смартфон, відкриває додаток Mono та трусить телефон. Чого це гість трусить свій телефон? Подумаєте ви і не повірите своїм очам, коли побачите, що на екрані у гостя з'являється логотип вашого закладу. Натискає та вводить номер свого столу, за яким сидить у вашому залі. А далі все так само, як я і розповідав раніше. Відкривається сторінка, а там перелік страв, чайові, сума для оплати та відгук. Офіціанти, адміністратори та касири. Не дивуйтесь, коли в перший раз таке побачите, бо Mono – це завжди про інновації. Друга – історія чеку. Ця функція доступна тим гостям, хто вже був раніше в вашому закладі і розраховувався через QR-код картою Mono. Напевно, у вас були такі історії, коли гість приходив вже раніше і повернувся знову. Колись їв щось смачненьке, не пам'ятає назву страви. Так ось, для таких випадків ми створили історію чека. Так-так, не дивуйтесь, коли гість прийде у ваш заклад, звернеться до офіціанта та відкриє свій додаток Mono. Гість покаже вам історію свого чеку з минулого відвідування, а там перелік того, що він замовляв та коли був. Такі історії дуже часто виникають з великими компаніями або у сімей з дітками. Офіціанти, погодьтесь, тепер таких гостей обслуговувати значно легше і робити додаткові продажі ще простіше. Третя. Якщо за столом двоє або більше гостей, то кожен зможе відсканувати QR-код, щоб оплатити тільки свій рахунок та залишити вам чайові. Як? Офіціанту потрібно розділити замовлення між гостями за цим столиком у вашій постсистемі. Після цього кожен гість за тим столом зможе просканувати QR-код та зручно обрати свій рахунок. Після успішної оплати рахунок буде закритий, а вам надійде сповіщення у Телеграмі. Ну і чайових стане ще більше, бо кожен гість оплачує свій рахунок.
Четверте. Спільна оплата. Це дуже класна фішка. Ну, уявіть, дві подруги або два друга, обох mono, але весь рахунок сплачував хтось один. Пам'ятайте цю фразу? Порахуйте нас окремо. Тепер для таких ситуацій запропонуйте гостю відкрити додаток mono, відкрийте рахунок та натисніть «Спільна оплата». Оберіть друга з контактної книги та запропонуйте розділити рахунок з другом або подругою у пару кліків. Ну, зручно ж. Пам'ятаєте, я обіцяв повернутися до бухгалтерів і касирів. Про зміну реквізитів та як перепідписувати договір я розповідав у минулому відео. Будь ласка, ознайомтесь. Повернемось до закладу. Після успішної оплати стіл закривається у вашій POS-системі, а фіскальний чек друкується автоматично. Ви будете вражені, але це так. Чек про оплату друкується на вашому принтері автоматично і натискати щось у системі не потрібно. Усі оплати по QR-коду відображаються у звітах з вашої POS-системи. Зверніть увагу на новий тип оплати expirenza або shake to pay. Ваш звіт точно покаже, скільки рахунків та яка сума грошей була проведена по цьому типу оплати за потрібний вам період. Якщо у вашому закладі декілька юридичних осіб та є розділення між ними, то такий рахунок закривається автоматично. Система розуміє, яка страва має закриватися та на яку особу. Керувати цим можна, і ми радимо слідкувати за цим. Більш детальніше про розділ продажі ви можете переглянути за цим посиланням. Статистика оплат у вашому закладі дійсно зміниться. Було 80% банківський термінал, 20% готівка. Тепер 40-50 по QR-коду, а все інше – це термінал та готівка. Вашому персоналу буде дуже зручно, бо зменшиться кількість помилок при розрахунках. По будь-яким питанням ви завжди зможете звернутися до технічно-фінансової підтримки команди expirenza by mono. Перейдіть за посиланням під відео. Фух, дуже багато інформації, а ми ще не говорили навіть про кешбек, про аналітику по вашим гостям, рішення для фудкортів, доставки та ще багато іншого. Якщо щось не зрозуміло, сміливо звертайся до нашого аккаунт-менеджера expirenza by mono або пиши напряму мені от сюди. Дякую тобі за перегляд, приєднуйся до нас, підписуйся на канал обов'язково, а я пішов готувати для тебе нові відео. Па-па!